Андрій, привіт, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Е, Зі мною Лев, однозначно Лев сьогоднішнього матчу. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою. Е, Відзначу твою гру. Е, Перші чотири голи ти в них приймав участь, віддав дві гольових, забив два е, дуже красивих голи. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим в цьому матчі.
Ну, мабуть, сьогодні ключовим стало те, що минулий матч був. Ми почали погано, в цьому ми набагато краще прийшли. Хоч хлопці, суперники молодці, але, ну, якби так сказати, чесно, ми зіграли один тайм, ну, може ще хвилин десять другого, потім далі все це було, ну, типу, мрачно. Бо знову-таки ми не ходимо на тренування, дев'ять гравців там ходить, тобто випадає багато. От виходять, люди нас трошки навпаки не посилюють, а навпаки, якби, може почують, да трошки будуть старатись самі. А так, нарешті перемогли, бо минулий матч це взагалі була катастрофа, а сьогодні хоч є очки якісь.
Ключові гравці сьогодні з твоєї команди, на твою думку?
От е, у нас звернувся молодий наш гравець Даня в центрі, і це був однозначно наш ключовий гравець, він заповняв зони, він вбігав в них, він загострював, тобто виграв майже всю боротьбу. І оце цей гравець якби зробив нам три очки, якби в минулому матчі він був, я вважаю, ми теж би виграли.
Ну, сьогодні, якщо чесно, на мою суб'єктивну думку, е, ти кажеш Даня, він правий захисник у вас сьогодні грав, так?
Ну, він, да.
І Андрій Таймаров. Це сьогодні два ключових гравці Ф К Козаки.
Ні, ну це однозначно, да. Ну, да, ну може так і є, але, ну, типу, в нього більше такого, що він не бачив ці, да, якби, неефективно, але він теж гол забив.
<laughs>
Так що.
Ні, я ж не тільки по, е, по голам, по асистам сужу.
Ні, ну не знаю.
Він сьогодні виграв практично всі єдиноборства, в яких він приймав участь. І взагалі він підсилив вашу гру в захисті. Це,
Сподіваюсь, буде грати всі інші матчі, щоб, ну...
це видно неозброєним оком.
Так, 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 згоден абсолютно.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у другому колі.
Дякую, дякую, будемо старатися.